На дворі глибока осінь, зайшла в хату. В хаті теж не палиться, але мені в хаті настільки приємно, настільки хорошо, що дуже аж щоки замерзла. І думаю, чим же душу повеселить, чим нагріть душу, яким же чаєм. Але ми сьогодні ходили, нарвали от ялини. Ялини. От дивіться, яка ялина. Ялина, вона лікує і тонзиліт, і ларингіт, і астму, і сердечну недостаточність. Стільки тут вітамінів. Тут різні хвороби, можна і ванни приймати, і можна і голову мити у відварі, щоб не випадало волосся. У ялині і в сосні в 6 разів більше вітамінів, як у лимоні, а в 25 разів більше вітамінів, як в моркві і в картоплі. Так що пийте чаї із сосни. Є ще, правда, можна пити чай з чорнобривців. Я дуже багато насушила в трьохлітрових банках, я сушен держу. От збір в мене листя із фруктових дерев і кущів. Є калина, і в мене багато-багато ще трав є. Ну, це на сьогоднішній день в мене яке в хаті, то це в мене тільки. От будемо зараз чаї ганяти.